В попередній серії. Починаємо випуск Зомбі Апокаліпсис серія 2.
Хух. Вже півроку це зомбі-апокаліпсис. Я не знаю, куди пішов тата. З моменту нашої останньої зустрічі пройшло півроку. І де мій друг Рома? Мабуть, його вже з'їли зомбі. А не можна розстраюватися. Піду його шукати.
Да умріть ви вже.
Ха! Ха!
Чи що, Нікіта?
Рома?
Нікіта!
Ти жив?
Да, тільки прихрамую, а то коли була велика орда зомбі, я побіжав в город. А там був, я застряв на третьому поверсі, і до мене вже почали оточувати зомбі.
Нічого.
Мені прийшлось спригнути з третього поверху.
Я теж стільки мучився ці півроку. Я не знаю, де мій тато, ми тебе шукали, я вже думав, ти помер, тебе з'їв зомбі. Ти теж таким став і зник. Я так радий, що ти жив. Ух, да. Класно, що ми зустрілись. А де той агент? Пам'ятаєш, коли тільки все почалося півроку тому? Пам'ятаєш, він ще нам сказав, біжіть на базу. Як ти думаєш, що з ним?
Та він, напевно, вже помер, а був гарний пацан.
Ага. Але, мабуть, вже його з'їли зомбі. Слава Богу. Зачекай, це, походу, той агент. Але він якось странно ходить, він, походу, зомбі.
Ага, я його теж держу на мушці.
Ви не розумієте всього плану. Я бачив, як розпространяється вірус. Він розширюється з кожним днем. Зомбі стає все більше, вони сильнішають. Вам надзвичайною зброєю їх не загасить. Я вас приведу до місця порятунку.
Як ти вижив? Чим ти півроку питався? Ми теж думали, я думав, що крім мене вже ніхто не вижив, коли ми з Ромою, я його загубив, а він мене загубив. Я так радий, що ми живі, але друге, якщо більше ніхто не вижив, треба рятувати планету.
Повірте мені, я за вас. Я відведу вас на свою базу. Там є зброя, вогонь, все, чого бояться істоти. Прошу, повірте мені.
Добре.
Так, а ти йдеш з нами, то що? Вдвох ми світ не врятуємо. Треба хоча б тріо.
Я його не кину. Ми...
Ну, звісно, з вами.
Братва, тікаємо, за нами зомбі! Отримай! Раз!
Раз, два, три.
Блін, не
Що? Це ж неможливо!
На! Що стали? Біжіть!
Ти куди?
Зачекай, куди ти пішов? Знаєш, а я розумію, чому він пішов. Там 100 зомбаков іде! Біжим!
Пройшла одна година. Ух, ми вже наступає вечір. Ми в якомусь лісі знайшли будинок, ось забіжали.
Да.
А куди той мужик побіг?
Та не знаю. Сказав, що там так як куди побіг, я ж сказав, зомбі йшли, ціла толпа зомбі, 100 зомбі.
А, точно.
І ми ж з тобою за цього і убіжали. Ти що, це не пам'ятаєш? А ще, ну, взагалі, він як буцімто наш скинув. Але він, мабуть, злякався і швидко убіжав.
Ну да, ми його ще загубили.
Ну, там.
Так, ми вийшли на вулицю погріти, ой, не погрітися, а подихати свіжим повітрям. Ну, вже вечеріє і треба заходити в хату, яку ми тут знайшли, а то скоро пойдуть зомбі. Дуже багато.
Добре, пішли вже в цю хату, а то вже на вулиці вечеріє.
Так, згоден. Пішли швидше, поки зовсім не стемніло.
Фух. О, зачекай, тут якесь радіо. Все. Радіо якийсь чувак сказав, що ми майже людей на планеті залишилося всього десь 100 людей. Хоча б ми не одні, але це теж дуже-дуже мало. І ще він сказав, що десь є якийсь бункер, але ми зараз у лісі. Не знаю, може, він у лісі і знаходиться, як ти думаєш?
Ну да, я теж думаю, то, що може він в лісі. І я пам'ятаю, ще цей чувак казав, то, що якийсь антидот є, але він в лабораторії. І там дуже багато зомбі. Тож там в тій лабораторії і почався зомбі-апокаліпсис. Учені ці, блін, випустили якусь заразу. Вона заразила ученого, а той учений покусав всіх людей в лабораторії. І почалась така фігня. Ну, увы, така ще ситуація. Ну, антидот там є, але там дуже багато зомбі.
Але проблема, що антидот десь є, але не кажуть, де він є, ніхто цього не знає. І взагалі кажуть, що його треба ще передумати. І взагалі 100 людей на планеті, якщо зараз вже 10 людей. Ці зомбаки ходять усюди. У нас тільки 100 людей, а вон 2 години тому напали, пам'ятаєш?
Ага.
І ніхто ж не знає, коли це. Людей може було там на той момент 100, а зараз десь уже 5 на планеті. Хто його знає? Ми ж не знаємо, коли ця запись була знята.
Пам'ятаю, дивився недавно фільм «Я легенда» і думав, круто, там він один виживає в зомбі-апокаліпсисі, людей немає на планеті. Тепер считай, наша жизнь як фільм «Я легенда».
Да хоч не кажи.
Але не можна ніколи опускати руки. Якщо ми їх опустимо, то все чоловічество помре, вся планета Земля і взагалі ми самі теж помремо. Треба не опускати руки, і ми з тобою врятуємо світ. Добре, як казав, не можна стояти на місці. Пішли.
Ага, пішли. Тільки почекай, які пішли? Зараз вже 11 вечора, зараз якраз вся зараза і розходиться.
Точно, добре, що ти мені напам'ятав. І з оружия у нас осталось тільки ось це. Краще поки не йти. Але я так рад, що ти жив. Але, ну правда, скільки зомбаков ходить, краще не висовуватися. Людей взагалі немає. Йо-моє!
Нікіта, ми з тобою таке наробили.
Так, що ми наробили?
Да ми з тобою вікно розбили.
Якщо б ми це вікно не розбили, то нас би розбили.
Та я розумію, нас би розбили. Ну тепер нас точно розоб'ють, через окно перелізуть.
Да, я про це теж подумав. Блін, треба було відкрити двері і його замочити. Але він прямо по двері отак от стояв. Вийшло так зробити. Ну ти прав. Але майже виходу не було.
Тоді, Нікіт, раз такі діла, собираємо речі і прийдеться йти в ліс.
Що в ліс? Нас же там всі жруть скоріше, чим через це окно. Який ліс? Ні-ні-ні, ти що хочеш, щоб ми померли?
Я розумію, ну дивись, ну тут така маленька кабінка. Нас же зараз просто розмочать і не замітять. Якщо ми убіжимо в ліс, ми знайдемо іншу хату і там заночуємо.
Я розумію, ти прав, але якщо там немає ніякої хати, і нас зомби з'їдять, окружать, і все. І від нас нічого не залишать. А я ще такий молодий, нам з тобою всього по 18.
Нікіта, хто не рискує, той не п'є. Пішли.
Згоден з тобою, за ці півроку я стільки думаю, як і ти. Ми з тобою стільки разом не ризикувалися. Так що, думаю, якийсь ліс, це для нас так. Прогулочка, пішли.
Вони думали, те, що цей ліс це просто пушинка для них. Вони так багато разів ризикували, але вони цей ліс недооцінили. Там набагато небезпечніше.
Нікіта, я забув тобі дещо сказати.
Що ти мені забув сказати? Якась погана новина, мабуть.
Я коли тобі казав, що ми з тобою тільки зустрілися. Я тоді випригував з третього поверху, мені треба було убіжати від зомбі, а то вони би мене з'їли. І коли я туди перепригнув, і я коли вилазив, об форточку дуже сильно порізав ногу. І я боюся, те, що там я дуже сильно порізався, і це може навіть біля кості десь.
Зачекай, а у тебе може є укус, зараз подивимося. Так.
А це точно безпечно?
Ні, це небезпечно. Тим більше у мене по медицині в школі завжди двойка була. Так що це не дуже безпечно. Да, але тут у тебе тріщина в кості, офігеть, як ти ще живий?
Що?
Блін, да ти не переживай, ти виживеш, ти ж мій друг, я тебе так не залишу. Хух, так бинтую, бинтую. Все, якийсь час буде добре, не такий уж я і двоєшник.
Щось легше не стало.
Добре, вибору немає, як казали. Пішли в ліс.
Тільки я ж кажу тобі, в лісі, через 10 кілометрів від лісу, в місті, я поки був в тому домі, є лікарня. І там повинні бути медикаменти ще якісь залишилися. Так, Нікіта, от ми і в лісі. Дуже темно. І що нам робити?
Ух, щось якось страшно. Ще скільки? 3 години ночі. Швидко час так йде.
Та ви не знаєте, скільки в цій лікарні зомбі. Що не бачите, що в мене нога кров'ю стікає? А, в мене ж вона почти йо-моє. В мене є.
Ух, це знову він. Хух, як ти вижив? Ну ти, звісно, і красавчик. Ми вже вийшли з цього лісу. Вже, ну, майже утро. Вже, як бачите, розсвіт майже. Ми вже вийшли з цього лісу майже. І ось тут вже світліше набагато.
Так, пішли. Никита, не отставай. Заходим. Постой. Ой. Заходь. Быстрей! Треба йти. Готовий. Я покінчив з одним. Лишилося вбити Рому.
Тот агент предатель.